Значить, символ дві тисячі двадцять третього року буде чорний декоративний кролик. Ну, взагалі, кролі пішли, всі наші домашні кролі пішли від одного дикого кроля європейського. Були виведені, виведені іскусственно, це м'ясний, карликовий і декоративні. Ну, я хочу сказати, що це досить, ну, вважало, що вони е, не такі розумні, да? Проте вони е, наділені таким інтелектом, вони при гарному до них відношенні, при догляді, вони відкликаються на кличку, ви, виконують якісь команди, які, які ми їх обучимо. Далі, що ще такого? От треба за кролика, перш за все, запам'ятати одну таку річ. Коли ви собі його купляєте, да, привозите, то пам'ятайте, що це не зерноїдна істота і не гризун. Вони відносяться до зайцевих сімейств, родини зайцевих. Дуже важливо пам'ятати, що кроликам потрібно, щоб у них були грубі корми, соковиті, вони там складають десь відсотків двадцять, да? А в основному вісімдесят відсотків повинні бути це сіно. Причому заготовлено, вони вообще взагалі кролики травоїдні. Ну, що тут, я хочу сказати, що до цього питання треба підійти відповідально. Чому? Тому що це не кошечка і не собачка. Тобто треба, щоб у нього була окрема е, якась, не то що клітка, це йому маловато, такий вольєр, щоб було де погуляти, а от, щоб він бігав. Бо в природі вони ж бігають. Чому? Був такий, якщо у вас є, наприклад, гарно було б, знаєте як? Такий роблять заборчик для собачок, які вдома живуть. Оце було б гарно. Отак от відгородити якусь певну територію, межу для цих кроликів, щоб вони могли рухатися. От. Далі, треба, щоб потрібно було этот, туалет окремий. До речі, їх привчити, вони дуже гарно розуміються і ходять тільки в туалет. Далі, от сіно, сіно повинно бути в одному місці, ну, це треба вже будете пробувати. Я от дивлюсь по тим блогерам, да, яких, як вони собі цю місце знаходили для сіна. Звісно, Що буде по всій хаті. І прибирати прийдеться, знаєте, як ото кажуть, по п'ять разів на день треба буде ходити з віником. Як ото купляєте кролика, купляєте собі якийсь такий мікропилосос, да, який буде за цим кроликом е, прибирати. Далі сіно обов'язково, е, якомога менше кормити якимись солодощами. Ну, взагалі зі столу кролика кормити не можна. Ну, я мала на увазі, на увазі, що солодощі. Наприклад, бананом можна, можна там абрикос, вишні давати, можна моркву ту ж, гарбуз, ну так, капусту е, можна давати. Обов'язково треба пам'ятати, що у кролика повинна бути в вольєрі водичка. Ну, водичка в якому плані? Можуть бути такі поїлочки, які висять, да? Це е, для нас з вами вдобно, да? Зручно. А для кролика, звісно, краще, коли це в мисочці буде. Просто треба стежити, щоб ця вода була чиста, щоб там не було ніяких сторонніх предметів. Так, вивчаючи е, якісь такі цікаві факти у нас на гуртку, ми з нашими юним, юнатами з'ясували, що кролик живе в середньому сім-вісім років, проте от у наших домашніх умовах, якщо гарно доглядати, то живуть вони і десять, і дванадцять, і тринадцять років. Знайшла такий факт, що один кролик, звісно, декоративний, прожив дев'ятнадцять років. Це ну просто супер довгожитель. От. І ще цікаво, що кролики весь час жують. <laughs> Це такий, вони до дев'яноста відсотків своєї їжі вони якби повертають, да, як ото корова жує, і вони також е, цікаво, що у кролика на язиці шістнадцять тисяч смакових рецепторів. Уявляєте, що я так вважаю, що це більше, ніж у людини. <laughs> Вушки виростають у декоративного кролика до десяти сантиметрів і слугують в основному для того, щоб вони небезпеку так би гарно чули, да? Почували, і для терморегуляції. Цікаво, що у тих кроликів, у декотрих декоративних кроликів, вушка так опущені, то вони менш лякливі, оце у баранів в основному. І вони тоді більш спокійніші, вони не реагують. От такі кролики, яких вушка стоять, да, і якщо вони живуть вдома, оце буде на перших порах так складно трошечки. Вони будуть реагувати на шум пилососа, на якісь ті шуми, які ми з вами звикли до них. То кроликам це буде певний час якась проблема. Щодо, коли ви тримаєте кролика вдома, пам'ятайте, що він все гризе. Передні зуби він сточує проти ті предмети, які бачить, той же, ті ж меблі. От, провода, якщо можуть гризти, обої, стіни, да, це передні зуби. Задні зуби кутні, да, вони стачують в основному за счет грубих кормів.